Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас на обзорі попав мені такий роз'ємчик РШ2Н 129. Отакий от він цікавий. Не знаю, з чого він. Напишіть в коментарях, буду радий. З другого боку така надпись з цифрою 2. Тут іде у нас метал алюміній, можливо, дюралюміній. Це металічна сама проволока. А отут у нас іде в самому роз'ємі ці пластинки, роз'ємчики чисто срібні. Отут їх по 8 штук з двох сторін. І всі вони з срібла. Пишіть в коментарях, кому попадали такі роз'ємчики. Можливо, хтось зустрічав з іншими драгметалами, золотом, платиною, паладієм. Всім дякую за увагу. Не забуваємо ставити вверх палець та підписатися на канал. Всім пока.